Просто зараз забирають попри вік. Невже чоловіків п'ятдесят плюс активно продовжують призивати на фронт? Що кажуть у Т Ц К та як ситуацію коментують адвокати? Ці деталі мобілізації треба почути. Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. В Україні чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років підлягають мобілізації. Директива командувача сухопутних військ З С У, яка рекомендує призначати старших чоловіків до частин забезпечення з огляду на їхній фізичний та психоемоційний стан, є роз'ясненням, а не обов'язковим до виконання нормативно-правовим актом. А порядок призову регулюється законом України. Саме на цьому і наголошують адвокати. Тож, як зазначається, попри чутки про можливе припинення призову чоловіків старших п'ятдесяти років, їх мобілізація є законною та відбувається на загальних підставах з урахуванням їхнього стану здоров'я. Адвокат Катерина Аніщенко каже, що хоча деякі чоловіки старші п'ятдесяти п'яти років лише стають на облік і не отримують одразу бойових повісток, вони все одно служать. А заступниця начальника Київського Т Ц К Лариса Козак додає, що чоловіки за п'ятдесят зазвичай стають водіями, логістами або працюють в тилу. За її досвідом, таких людей не відправляли прямо на бойові позиції. Раніше народний депутат Веніславський повідомляв про розгляд можливості обмеження мобілізації чоловіків після п'ятдесяти років, плануючи призивати лише осіб із дефіцитними військово-обліковими спеціальностями. Однак наразі таких змін немає, і чоловіки старше п'ятдесяти років без законних підстав для звільнення підлягають мобілізації. А нещодавно старший лейтенант та заступник начальника центру рекрутингу Ігор Швайка висловив думку, мовляв, всі громадяни України мають служити, а от депутатів призивати не можна, бо ж настане політичний хаос.
Кожен громадянин, який знаходиться в цивільному житті, має дати чітку відповідь на запитання, чому він не служить або чому він не готується до служби. Немає питань до пана Михайла і до пана Михайла. Вони виконують функцію народних депутатів, вони, в принципі, навіть би сильно захотіли, вони не можуть піти на службу. Окей. Вони виконують важливу державницьку задачу.
На коментар ведучої про те, що така позиція щодо депутатів та мобілізації може обурити суспільство, відповів нардеп від «Батьківщини» Михайло Цимбалюк. За його словами, депутати виконують надважливу роль в ухваленні необхідних для держави рішень в умовах війни. Саме тому народні обранці не можуть бути мобілізовані.
Що, виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці тези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум десять-п'ятнадцять законів, які стосуються списання, спрощення списання військової техніки, що було забюрократизовано, навіть щоб дозволити нашим е, льотчикам Деякі речі порушувати за безпеки теж ми ухвалюємо. Соціальний захист, тобто, якщо би всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то е, наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний е, хаос.
А тим часом голова благодійного фонду Тарас Чмут розповів, в Україні є людський потенціал продовжувати війну. Мобілізація відбувається, однак дещо пішло не так. За його словами, ми слабкі в інформаційній політиці в державі.
Не новина, минулий рік, позаминулий, кожен рік одне й те саме. І особливих змін я тут не бачу, на жаль. Поки ми не закриємо TikTok, поки ми не закриємо Telegram, поки ми не почнемо щось робити відверто проросійськими блогерами і іншими псевдолідерами думок, на жаль, буде важко. Тому що втрачено багато часу, багато років, і правдою перебити брехню важко, але це можливо.
Крім того, за його словами, в Україні є реальні проблеми з мобілізацією, підготовкою і ефективністю розподілу людей. Ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. В Україні за три роки повномасштабної війни кардинально змінилося ставлення до мобілізації. Якщо на початках це було престижно, то чим далі все більше повідомлень про проблеми з наявністю охочих іти воювати. Як можна змінити процес мобілізації, розкажемо в нашому відео.
Від черг до військкоматів до нападів на працівників Т Ц К. Від втечі через Тису до рейдів на концертах. За роки повномасштабної війни українці кардинально змінилися. І поки наші сили оборони продовжують успішно стримувати російську навалу на фронті, тил дедалі більше розслабляється, а мобілізація перетворилася на лякалку, а не на обов'язок громадянина.
Ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. Зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують токсичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Насправді ж співробітники Т Ц К, згідно із законом, мають лише перевіряти документи військовозобов'язаних, оповіщати та вручати повістки. Розшук, затримання, штрафування ухилянтів – це вже справа правоохоронців. Примусова бусифікація незаконна, але тут є інша проблема – як поводяться самі українці, чому не оновлюють дані, відверто зневажають людей у формі, чинять фізичний спротив і чому поширюють лише негативні ролики про працівників Т Ц К.
Суспільству, можливо, це не подобається. Є е, непоодинокі випадки, ми бачимо, да, відео різні, різні, скажімо так, нарізки вирвані із контексту. Оскільки щодня проходять мобілізаційні процеси, я вважаю, що такі випадки є дуже поодинокими у відсотковому значенні. І знову ж таки, На жаль, громадськість показує те, що вигідно. Ніхто не розбирає першочерговість виникнення цього конфлікту, чому були застосовані ті чи інші заходи примусу.
Говорити про мобілізацію нині не хочуть ні військова, ні політична влада. Формально вони начебто все зробили і навіть закон двадцять четвертого року ухвалили.
Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно.
Один з прикладів такого косметичного виправлення – вже втретє Верховна Рада продовжила терміни повернення із С З Ч. У такий спосіб хочуть врегулювати процес повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Мовляв, раніше потрібно було ще й рішення суду, а тепер військовослужбовці, повернувшись із С З Ч, нині у батальйонах резерву, зможуть знову влитися у підрозділи.
Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби. Якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини.
Командир новоствореного підрозділу в окремій артилерійській бригаді Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин, як ніхто знає про ситуацію із якісним поповненням у війську.
Мобілізація насправді йде дуже тяжко. Російська Федерація, вона провела мобілізацію на сто двадцять відсотків. Тобто в них були плани, вони їх перевиповнили. Ми не дотягуємо до мобілізації сто відсотків.
І серед багатьох причин такої ситуації він виокремлює провали в нашій інформаційній політиці та успішні російські ІПСО.
Вони ввели терміни бусифікації, вони будуть будь-яким чином впливати на нашу державу, щоб зірвати нашу мобілізацію, наш рекрутинг і все інше. Багато громадян цього не розуміють, вони думають, що їх одразу відправляють штурмувати посадки під Покровськ. Насправді цього не відбувається, відбувається підготовка.
Ще одна з наших проблем, про яку теж мало говорять – єдиний електронний реєстр усіх військовозобов'язаних. Існуючий резерв плюс не відображає реальної ситуації. От і виходить, що у нас мільйони людей мобілізаційного резерву, а на практиці гострий дефіцит людей на лінії фронту.
Наявність єдиного електронного реєстру унеможливив би ті відверто корупційні схеми, які наразі є, Т Ц К, В Л К тощо, і відповідно знизив би до мінімума негатив так званої бусифікації. Потреби не було би.
Чітке розуміння, скільки є, де він є, хто він є.
Рекрутинг у різних підрозділах працює по-різному. Найпопулярніші проблем із поповненням практично не мають. Експеримент з контрактами для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних поки не дав вражаючих результатів. Потрібна комплексна і системна робота та обов'язкова мотивація і грошові виплати. Тож очевидно, що питання мобілізації потребує вирішення на найвищому державному рівні, бо зараз у нас за все відповідає військове керівництво, яке і фронт має тримати, і про поповнення підрозділів дбати.
Тобто це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу. Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології, в інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення.
Василь Сафянюк, Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.